Майстерність прогнозування та життя. 20 правил від Філіпа Тетлока. Філіп Тетлок – канадсько-американський політолог і психолог. Народився в 1954 році в Торонто, Канада. Він є професором політології Пенсильванського університету, викладачем Вортонської школи бізнесу та коледжу мистецтв і наук. Тетлок відомий своїми дослідженнями в галузі прогнозування та експертної оцінки. Він опублікував близько 200 статей у рецензованих журналах та є автором або редактором 10 книг. Його дослідження охоплюють широкий спектр тем, включаючи проблеми оцінки здорового глузду та фактори, що впливають на точність прогнозів. З 2011 року він також обіймає посаду професора університету Анненберга. Найвідомішою його книгою є «Суперпрогнозування. Мистецтво і наука передбачення» у співавторстві з Деном Гарднером, де досліджуються методи та мислення людей, які роблять надзвичайно точні прогнози. До вашої уваги 20 правил від Філіпа Тетлока. Майбутнє здається очевидним лише заднім числом. Ми легко пояснюємо минулі події як логічні, але в момент їхнього розвитку все було набагато складнішим. Хороше мислення – це вміння оцінювати реальність без ілюзії ретроспективної ясності. Переконаність – це не чеснота, а симптом когнітивної помилки. Чим більше впевненості в судженні, тим більша ймовірність, що воно помилкове. Люди, які сумніваються, зазвичай мислять точніше, ніж ті, хто ніколи не переглядає своїх переконань. Точність мислення – це не про знання відповідей, а про вміння ставити правильні запитання. Відповіді швидко застарівають, але хороші питання залишаються актуальними. Людина, яка правильно формулює проблему, знаходить рішення швидше, ніж та, що шукає просту відповідь. Непохитні правила існують. Перше з них – це те, що світ складніший, ніж здається, і змінюється швидше, ніж ми очікуємо. Ми любимо думати, що можемо передбачити майбутнє, але реальність працює за іншими правилами. Найкраща стратегія – не шукати остаточних відповідей, а вчитися жити з невизначеністю. Немає нічого небезпечнішого за погано обґрунтовану впевненість. Люди плутають впевненість із знанням. Але відчуття впевненості – це емоція, а знання – це процес постійного уточнення і тестування реальності. Минуле не є інструкцією до майбутнього. Історія не повторюється, вона лише римується. Використовувати її як абсолютний орієнтир значить заперечувати той факт, що контексти змінюються.
Не шукай стабільності там, де її не існує. Світ не побудований для того, щоб забезпечувати нам почуття передбачуваності. Уміння працювати з хаосом цінніше, ніж намагання його уникнути. Найбільший ворог критичного мислення – це бажання бути завжди правим. Люди схильні захищати свої ідеї, а не тестувати їх. Справжнє зростання починається там, де ти перестаєш боротися за свою правоту і починаєш перевіряти свої переконання. Світ не діє за твоїми правилами. Навчися адаптуватися. Реальність байдужа до того, що тобі здається логічним або справедливим. Уміння працювати з тим, що є, а не з тим, що мало б бути, відрізняє мислячих людей від мрійників. Дані – це ще не знання, а знання – ще не мудрість. Світ переповнений інформацією, але головна навичка – не збирати більше даних, а правильно розуміти їхній контекст і значення. Великі зміни здаються неможливими, поки не стають реальністю. Люди вважають майбутнє продовженням теперішнього. Але історія змінюється ривками. Революції, фінансові кризи, проривні технології виникають раптово, навіть якщо потім здається, що їх можна було передбачити. Експерти помиляються не менше за аматорів. Вони просто роблять помилки з більшою впевненістю. В ситуації невизначеності експерти помиляються так само, як і всі, але їхня впевненість у власній правоті часто вища, що може робити їхні помилки ще небезпечнішими. Найкращі прогнозисти – це не ті, хто рідко помиляється, а ті, хто швидко помічає свої помилки і готовий їх виправляти. Незалежне мислення рідко буває зручним, але воно того варте. Групи зазвичай схильні до конформізму, але справжня цінність у тих, хто готовий запитувати те, що всі бояться сказати вголос. Найцінніша відповідь на складне питання – це залежить. Контекст визначає більше, ніж правила. Те, що працює в одній ситуації, може бути катастрофою в іншій. Правда не завжди красива, а красива ідея не завжди правдива. Люди тяжіють до гармонійних пояснень, але реальний світ хаотичний і часто руйнує красиві теорії. Життя не є змаганням за абсолютну істину. Воно про вибір власної версії реальності. Є речі, які можна довести, і є речі, які довести неможливо. Але навіть у другому випадку вибір усе одно потрібно зробити. Твої емоції впливають на твоє мислення більше, ніж ти думаєш. Раціональність не є стандартним станом людського розуму. Але усвідомлення того, коли твоє мислення викривлене емоціями, дає тобі перевагу.
Віра в єдину істину небезпечніша за невизначеність. Люди люблять відчуття, що вони знайшли правильну відповідь. Але найбільші помилки трапляються тоді, коли вони перестають сумніватися. Якщо ти завжди маєш відповіді, ти, ймовірно, перестав мислити. Люди, які знають усе, зазвичай просто припинили ставити собі складні питання. Ті, хто росте, ніколи не перестають їх шукати. Глибокі мислителі шукають не остаточні відповіді, а межі власних помилок. Головне питання не в тому, що є правильним, а в тому, де я можу бути неправий. Чим раніше ти знайдеш свої слабкі місця, тим менше болючих помилок зробиш у майбутньому.